Продовжуємо наш ігровий день на ЦСКА. І зараз у нас зараз стандарт для команди М. Кривенко. Зараз він на паркеті. Передача праворуч. Що небагато, відверто кажучи, гольових моментів від обох колективів. І ось тільки я це сказав, як ми бачимо, взяття воріт. Пробиває номер 21 і влучає у ворота. Дійсно, не вистачало нам. Довго приймав рішення 77-й номер Ігор Коровчук. І ось контрвипад від Юніона. Удар. З захисту в атаку. Команда Юніон, але не завершує. В першому таймі зіграти обом командам. Magic Consulting в атаці. Можна пробивати трошки. Ох, а яка ж чудова. Другий тайм розпочався. Під удар. В принципі, скидка є удар цей. Пробиває. Ох, нічого, удар вище воріт значно пішов. Ох, який шанс тепер. Тут. І от зараз Magic Consulting вже вибігає в свою атаку. Передача по флангу. Добивання! Здавалося спочатку, що воротар забирає м'яч до рук. Але ні. Принаймні, мав би забирати, але зараз вперед на Олександра Якубиша. А ось він. Ось він гол. Ось він гол, довгоочікуваний. Від Кривенка.
Після рахунку 2-1 почав грати набагато активніше. У них дійсно є зараз шанси від у Олександра Якубаша. Олександр Якубаш, який виходить віч-на-віч з голкіпером, і зараз Олександр Якубаш, який удар. Удар. І тут порятунок. Протилежний фланг. Удар. Кривенко прострілював. Голкіпер на виході. Знову Кривенко. Передача на партнера. Вітром. Але ось тут. Передача ліворуч. Точно. Точна передача, і тут грають вільні зони. Втрата м'яча. І дійсно. І поперечина, поперечина.